Наразі я хочу записати те, що в мене виходить в Maschine. Це поки такі прояви, прояви, прояви того, що я експериментую з нею. Нарешті в мене добралися руки до того, щоб повноцінно працювати з нею, не просто там записати луп десь, потім його експортувати і вже працювати далі з цим лупом в лоджику, а працювати з машиною як з повноцінним інструментом для аранжування. Звісно, у мене ще багато є речей, які я хочу опанувати, які я хочу потестити в режимі треку, в тому числі зведення, міксування, і хочу додати купу автоматизації. Також цей трек, ну, загалом ще не готовий. Багато чого хочеться додати. Тут і рейзери всякі, і прикольні додаткові ефекти, які будуть доповнювати звук цього трека. По аранжуванню трошки його можливо розтягнути, допрацювати, але загалом, загалом наразі у мене поки виходить щось таке. Давай послухаємо, як воно звучить.
Подобається. Е, ще попереду багато роботи з цим треком, це тільки початок, це демка. Фактично це демо. Тому так. Ну і я хочу просто потестити, як воно звучить в цьому записі.